Ну и Санечкины, что мне передали.
Це Сашкові речі, які мені передали. Все, що мені від нього лишилося. І ось фотографії, дивлюся тепер на нього. Мій синочок, мій рідненький.
Сыночка, вот это вот.
Зі сльозами пані Валентина розповідає про все, що лишилося від загиблого сина. Її Сашко торік загинув на Донеччині. Відтоді у будинку у середмісті Дніпра жінка лишилася зовсім сама. Ділиться, від втрати сина так і не змогла оправитися, аж раптом її спіткала нова біда.
Вот тут вот это все рухнуло. Вот це бачите, що це.
Тут все рухнуло, це, бачите, тріщина пішла. Там на столі все побите було і отут все впало.
Валентина показує розбиту внаслідок обстрілу кімнату. Будинок жінки потрощило під час вибухів 24 червня. Тоді росіяни балістикою поцілили по Дніпру. Приватний сектор, у якому мешкає Валентина, опинився в самому епіцентрі. В момент атаки жінка поралася на городі. Квіти та овочі, що там вирощує, каже, стали її єдиною відрадою.
Два вибухи прогриміли. Я подумала, що все, більше не буде. Тільки туди йду і ось тут проходжу, і воно все починає падати, і останні цеглини мені по спині.
Одну з кімнат будинку вибухова хвиля розтрощила вщент. Тут зруйнована стіна та подекуди обвалилася стеля. Саме в цій кімнаті, ділиться Валентина, її син збирався робити ремонт. Утім, не встиг.
Вот там стояла дверь, которая должна здесь быть.
Ось там стояли двері, які тут мають бути. Листи для даху воно стоять, всі якісь інструменти. Сашко хотів ремонт тут робити, хотів кухню тут зробити, щоб дві кімнати були і кухня.
Он хотел здесь сделать кухню, чтобы две комнаты была и кухня.
Після удару, каже пенсіонерка, розібрати завал допомогли сусіди, бо від міста жодної допомоги не було. А за кілька днів після атаки будинок оглядала комісія від районної ради. Тоді фахівці дійшли висновку – оселя аварійна, тож порадили з неї виїхати. Проте на переїзд, зізнається Валентина, не погодилася категорично. Будинок, ділиться, за кілька місяців до початку повномасштабної війни придбав їй син. Тож цей дім – ще одне нагадування про нього.
Я говорю, я заплачу, мне только людей пришлите, все это вы
Кажу, я заплачу, тільки пришліть до мене людей, аби все це вивезли. Я тут вже звикла, не хочу нікуди переїздити. Вони, ну все, чекайте, і ось чекаю, місяць вже минув.
Ба більше, ділиться Валентина, досі не отримала ні фізичної допомоги, ні грошової. Компенсації від міста не буде, адже мова про приватний будинок.
сказали.
Сказали, мільйони отримаєте, придбаєте новий будинок.
Що ж на це кажуть у міській раді Дніпра? Невже не можуть хоча б вивезти сміття зі зруйнованого подвір'я? Посадовці Новокодацького району зазначають, забирати непотріб із приватних ділянок не мають права. Це можуть зробити лише власники після отримання компенсації від держави за пошкоджене житло. А от з грошима найбільша проблема.
До адміністрації з заявами про відновлення пошкоджень, які сталися 24 червня, звернулось 680 чоловік домогосподарів. Зареєструвалися змогли в Дії на отримання відшкодувань по її відновленню від держави всього, на жаль, 240. Це сталося чому? Тому що це багато заселена місцевість така, що будинки мають по 3-4 власника. Люди документами переоформленням не займалися взагалі. Тому така велика кількість людей, які не можуть отримати відшкодування від держави.
Утім, запевняють, все ж знайшли спосіб допомогти постраждалим людям.
Ми працюємо з значною кількістю благодійних міжнародних фондів, які мають різні бюджети, різні можливості на проведення ремонтних робіт, на надання грошових компенсацій.
І вже мають перші успішні кейси такої допомоги у Новокодацькому районі. Приміром, у будинку Валерії внаслідок обстрілу 24 червня вилетіли всі вікна, сильно пошкодило і дах оселі. Самотужки сплатити ремонт жінка б не змогла, а подати заяву на єВідновлення не вийшло.
Не зовсім були документи в порядку, треба було їх оновити, і власник поки це ще не зробив. Але нам на допомогу прийшли волонтери, і фонд нам склав дефектний акт та вже нарахував кошти. Ми за ці кошти вже ремонтуємося.
Отриманих від фонду коштів, ділиться, вистачило, аби замовити нові вікна та почати перекривати дах. Нині ремонтні роботи ще тривають, утім невдовзі, сподівається Валерія, її родина зможе повернутися до рідної оселі.
Пошкодження були таке масштабне, весь район в нас постраждав, і дуже багато в нас тут і пенсіонерів, і дітей. Тобто потрібна допомога, люди залишилися наодинці от з такою бідою.
У міськраді ж закликають звертатися по допомогу до Новокодацької районної ради. Там допоможуть написати заяву, податися на відновлення та отримати допомогу від благодійних фондів.
Порада одна. Для того, щоб ми взагалі вас побачили, дізналися про те, що є якісь пошкодження. Якщо ми когось десь загубили, будь ласка, зверніться до районної адміністрації. Залиште звернення, заяву. Навіть якщо у вас немає підтверджуючих документів, немає реєстрації за цим місцем проживання, ви, наприклад, внутрішньо переміщена особа, але зверніться на проспект Нігояна, 77, там дуже фахові спеціалісти, які пояснять і допоможуть зареєструватися.
Переконують, пам'ятають і про звернення пані Валентини. Її заява ще на розгляді, утім відповіді поки немає. Сама ж жінка нарікає, із часом будинок руйнується дедалі більше.
Я боюсь здесь ходить, хотя вот
Я боюся тут ходити. Вчора от палка звідкись впала.
Попри чималі руйнування, жінка сподівається, оселю таки зможе відновити. Бо цей дім, каже, єдине, що лишилося у неї від її Сашка. Катерина Нічик, Тарас Іванов та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.